Добрий вечір, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І ми продовжимо дивитися питання стосовно, ну, ті, що ви задали. Ось це питання енергетики, блекаутів, обстрілів в період так осені цієї та зими, двадцять третій двадцять четвертий рік. Ем, і я раніше вже, коли ви задавали такі питання в коментарях, я відповідала вам також в коментарях щодо того, як це стало мейнстрімом в новинах, стосовно того, що, на мою думку, так, треба очікувати, тому що, ну, ви ж бачите, як робиться гарно ремонт в лапках об'єктів інфраструктури і так далі. В нас мало що відновлено насправді, тому, як мені це бачиться, то, ну, по-перше, наш сусід не відмовиться від теми створення нам блекаутів, а по-друге, наразі набагато менше працюючих нормально енергетичних об'єктів, тож, звісно, що воно буде проблемою і в цьому, ну, році, і в наступному році. Тому давайте подивимося, що скажуть карти на цей рахунок, але, на мій, на мою думку, ну, банальна логіка дозволяє зробити такі висновки, не дочек-, не дочікуючись новин, котрі вже пізніше з'явилися про те, що, ну, моя думка є правильною. Але це людська думка, що скажуть карти? Будуть наноситися удари по інфраструктурі? Однозначно так. І дивіться, карти показують, що наразі, я так розумію, від допомоги партнерів є певний захист, котрий би забезпечив більш надійний захист неба, а звідси і об'єктів інфраструктури від ворога, але, ну, на жаль, на жаль, оця от нестабільність, вона буде лишатися в цьому році. Ну, будуть наносити, будуть цілити туди, що ви хочете. Це ж держава-терорист. І давайте стосовно ось порівняння. Наприклад, я розкладу три карти на ось цей період осені та зими і на минулий. Просто де буде тяжча карта, я просто відповім на, на питання, чи буде більш важким а, цей період цього року, наступного року, ніж минулий. Цей рік. Ну і минулий період.
А воно якось воно однакове більш-менш, знаєте. Я не можу по картах цих сказати, що воно буде насправді гірше. Ні. Воно як по накатанні йде. Я поясню, що я маю на увазі. По картах вбачається, що минулий період був відданий наказ від імператора Кремля, так, щоб вбити по цих об'єктах. І як я вбачаю по картах, воно просто тупо зберігається, тема цього наказу. Нічого не змінюється ні з боку обстрілів, ні з боку уражень, в сенсі того, що ну, буде проблема з енергетикою. Я так розумію, так. Тому запасайтесь там, хто чим може, банками, ну, екофлоу, ці великі банки, чи то генераторами, ну таке. Тому що я не бачу, щоб було полегшення. Я бачу, що воно, ну, більш-менш рівно, як в минулому році, так і в цьому році. В минулий період, цей період, воно буде однаково. А чому так, ви спитаєте, хоча карти показали, так, більше ресурсів для захисту, знову ж таки, повторюсь, тому що минулого, минулий період вони понищили багато об'єктів інфраструктури, до цього періоду їх ніфіга не відновили. І, звісно, що тепер за меншу кількість нанесених ударів вони можуть досягнути тіго, того самого результату, як минулого разу. Це просто, насправді. Сподіваюся, відповіла на ваше питання. Дякую, що лишаєте питання в коментарях. Дякую, що підтримуєте канал. Дякую окремо спонсорам каналу. Якщо бажаєте долучитись до спонсорства, посилання є в описі до відео. А ми, як завжди, коли в мене буде вільний час, коли Дан Віталійович буде спати, ось, а я не буду хотіти спати, а зазвичай це, ну, неможливо, але ми будемо з вами <laughs> зустрічатися для того, щоб я б відповідала на ваші питання. Віримо в зе ес у, слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. Па-па.